Сьогодні буває таке, що кажуть на людей, які вивчають Біблію, обзивають їх сектантами. І зразу, знаєте, відповідь можна таким людям відповісти: "А ти тоді комуніст". І людина сразу така недовольна, в смысле, що ти мене там комуністом обзиваєш? А що комуністом? Тому що в Радянському Союзі комуністи обзивали віруючих, які притримувались Біблії, обзивали сектантами. Хоча самі навіть не розуміють, що таке секта. А сектанти — це насправді ті люди, які уклонилися від Слова Божого. І коли людині ти об'ясняєш такою, як вообще треба виконувати заповіді Божі, що Богу нравится, що не нравится, і людина сразу каже: "Так виходить, це тоді я сектант". Ну, звісно, бо бувають люди навіть роблять якісь релігіозні праздники, а самі навіть не знають, що вони роблять. Це настоящі сектанти. Тому будьте просвіщеними, вивчайте Біблію, живіть, як Біблія вчить, і ви будете тоді просвіщеними людьми, а не то, що як оце люди даже говорять, самі не знають, що вони говорять.